Ця історія – адаптація користувацького допису з відкритих джерел, Reddit та подібних платформ. Вона створена виключно для художніх цілей. Усі збіги з реальними людьми чи подіями випадкові. Це, мабуть, прозвучить неправдоподібно, але я клянусь, це сталося насправді. Якось я просто хотів знайти пісню, стару рок-баладу, яку ми колись слухали разом із татом. Відкрив його ноутбук, а у браузері була відкрита вкладка Reddit, ну і коментарі, класичний рок, Led Zeppelin, Pink Floyd. Але мене зачепив саме нікнейм. Дивний, унікальний. Я запам'ятав його. Пізніше, вже вдома, я набрав це ім'я у пошуку заради цікавості і відкрив для себе випадково цілий всесвіт. Всесвіт, який, можливо, краще б і не відкривав. Батько писав багато, не тільки про музику, а ще й про роботу, як виявилось, і про маму, і навіть про мене. Один із його постів про його другу дитину. А це я. Про те, як він іноді шкодує, що ця дитина взагалі є. Про те, що батьківство – це втома, а не радість. Що він просто грав роль тата, але завжди хотів тиші. У пості за минулий рік він написав: «Якби я тільки міг зникнути, нікого не образивши, я б давно це зробив». Це був мій тато. Мій. Людину, яку я завжди вважав добрим, тихим, надійним. А тепер я бачу інше. Людину, яка втратила себе, яка доживає дні всередині ролі. Я не сказав йому, що бачив усе це. Можливо, ніколи не скажу, бо це, мабуть, вже не моя правда. Але тепер я не можу її розбачити і не можу більше дивитись на нього так само. Іноді здається, що в ту мить я просто втратив його. Хоча він і сидить навпроти, сміється, щось навіть каже, і дідько дивиться на мене, наче нічого не сталося. А як поступив би ти?